Вітаємо у Fanews. Сьогодні у випуску «Динамо» нарешті підписує новачка. Розповідаємо, кого саме. До речі, не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, аби бути в курсі усіх головних новин зі світу футболу. Клуби УПЛ виходять з відпусток і оголошують про трансфери. Є чимало цікавих. Про все розповімо у подробицях. Зірку легендарного «Металіста» заарештували в Бразилії. Розповідаємо причини. А також вкрай сумна новина. На війні загинув батько футболіста «Шахтаря». До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Боснії і Герцеговини у плей-офф кваліфікації Євро 2024 і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Київське «Динамо» зранку в своєму телеграм-каналі оголосило про підписання новачка, але не назвало, кого саме. За повідомленнями телеграм-каналу «Тато таке», кияни таки здійснюють трансфер. Вони купують у Чорноморця Максима Брагару. Однак 21-річний футболіст, який починав кар'єру як лівий атакувальний хавбек, але наразі переважно грає на позиції лівого захисника, залишиться в Одесі до кінця сезону і приєднається до «Динамо» вже під час літнього міжсезоння. У свої 21 Брагару провів уже 104 матчі у складі Чорноморця, з яких 59 на рівні української прем'єр-ліги. За цей період на його рахунку 2 голи та 1 асист. Також Максим виступає за молодіжну збірну України, за яку провів 19 матчів, забив 1 гол та відзначився 3 результативними передачами. Напишіть у коментарях, чи заграє Брагару в «Динамо». А ще вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, якщо бажаєте йому якнайшвидше отримати виклик і до національної збірної України. Поступово виходять з відпусток і оголошують про новачків й інші клуби української прем'єр-ліги. Зокрема, Кривбас здійснив прогнозоване підписання атакувального хавбека Минаю Єгора Твердохліба. 23-річний півзахисник підписав 4-річний контракт з криворізьким клубом. У складі закарпатської команди він відіграв 45 матчів, забив 5 голів та зробив 7 асистів. Олександрія підсилилася еквадорським опорником Метсоном Хуліо. Йому 26 років, і він виступав виключно на батьківщині. До команди Руслана Ротаня приєднався на правах вільного агента, підписавши контракт на 2,5 роки. А Трансфермаркт оцінює його потенційну вартість у 450 тисяч євро.
Vamos, Alexandria.
Черкаський ЛНЗ запросив лівого захисника Дніпра-1 Олександра Каплієнка на правах вільного агента. А Оболонь отримала одразу двох новачків – півзахисника Євгена Запорожця з Інгульця та форварда Олега Вишневського з Минаю. Напишіть у коментарях, який трансфер клубу УПЛ, здійснений у 2024 році, викликає у вас найбільший інтерес.
За повідомленнями британсько-українського журналіста Ендрю Тодоса в його телеграм-каналі «Зоря Лондонськ», одразу низка клубів УПЛ цікавляться центральним захисником «Динамо Тбілісі» та збірної Грузії Олександре Каландадзе. Буцімто лівоногого центрбека запропонували «Динамо», але кияни відмовилися. Разом з тим, за інформацією джерела, до нього все ще придивляються Полісся, ЛНЗ і навіть Шахтар. Трагічна новина надійшла з фронту. На війні з Росією загинув батько захисника юнацької команди «Шахтаря» Миколи Огаркова Сергій Огарков. Йому був 51 рік, і він мав позивний «Шахтар». Вічна пам'ять і слава герою. Зірку легендарного металіста Клейтона Шав'єра заарештували в Бразилії. Знаменитого в минулому футболіста взяли під варту просто в його будинку та доправили до поліцейського відділення. Усе через справу про несплату аліментів на суму близько 6 тисяч євро. У складі харківської команди Шав'єр виступав з 2010 по 2015 роки, провів 141 матч та забив 57 голів. Від вас лайк, якщо також відчуваєте велику ностальгію при згадці про той крутий металіст з Шав'єром у складі. І підписка на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.